На превеликий жаль, вже впродовж декількох років Львівська область є антилідером в дорожньо-транспортних пригодах. Впродовж 5-6 років наша Львівська область замикає трійку в антилідерстві щодо дорожньо-транспортних пригод. І особливо це дуже, власне, важливо і актуально це є в поганих погодних умовах. Особливо зараз, знову ж таки, маємо зимовий період вже почався, і варто, знову ж таки, в такій ситуації, як водіям, так і пішоходам, варто звертати увагу на дорожні умови, оскільки вони напряму і дуже суттєво впливають на безпеку дорожнього руху. Особливо це в нас, коли є зранку умови туману, дощу, снігопаду, видимість напрямку руху дуже погана, і тому, власне, дуже часто водії, ігноруючи елементарними правилами дорожнього руху, ну, зокрема, знову ж таки, варто водіям пам'ятати, що за поганих погодних умов у нас також коефіцієнт зчеплення коліс з проїзною частиною набагато низький, набагато малий, і це в деякій мірі, в свою чергу, призводить до дорожньо-транспортних пригод. Знову ж таки, за поганих погодних умов варто врахувати водіям безпечну швидкість, тому що не завжди, власне, водій, керуючи транспортним засобом, наче дотримує дорожнього руху, наче дотримується швидкісного режиму, що в населених пунктах, що поза межами населеного пункту.